Миру всім. Многі люди обольщені всіми імперіями, відстоюють імперії, полагають життя за імперії, а нам потрібно життя полагати за Царство Боже. Перша імперія, яка була, це був Вавилон. Бог смішав язики у Вавилоні для того, щоб всі люди могли жити свободно, в любві і поклонятися Господу. Сьогодні многі люди так і не зрозуміли, що імперія – це не воля Божа. Біблія нам показує, що головне – це Ісус, це Слово Боже. І тому Господь каже: блажен, хто читає, розуміє і виконує Слово Боже. І ми не повинні прибавляти і убавляти к Слову Божому. Господь попереджає, що буде покарання на кожному, хто прибавить або убавить, той буде вичеркнутий з книги життя, і на того прийдуть прокляття. Тому ми повинні надіятися тільки на Господа.